Добрий день всім. Маємо час, а ми маємо обов'язок повідомити, інформувати громаду про плани для того, щоб та інформація, яка рано чи пізно з'явиться в суспільстві, в громаді щодо бажання місцевої влади придбати нерухомість, нібито в такий ну, непід, непідходящий, вибачте за російське слово, час. Насправді ми зараз будемо говорити про необхідність придбання нерухомості для громади міста Миколаєва. Буквально декілька тижнів тому місто Миколаїв відвідали наші партнери, дуже перспективна молода компанія з Німеччини, яка презентувала свій стартап і можливості щодо виготовлення швидкого і якісного виготовлення протезів для людей, які втратили кінцівки. І вони виявили бажання надати таку допомогу нашим військовим, які, на жаль, під час війни втратили кінцівки, і показати, наскільки це ефективно, цей процес, і наскільки їх ідея цікава, якісна, повторюсь, і ефективна. Дуже успішно на базі нашої четвертої лікарні наші друзі здійснили протезування протягом трошки більше як доба дев'яти наших героїв. Підтверджена була якість, зручність даних протезів. І ми побачили, що це наш шанс як міста зробити можливість для миколаївців і жителів нашого регіону протезування якісне не в західних областях, так як зараз є така процедура і така система. Чим, що це, з одного боку, нібито безпечні місця, але зараз в Україні їх не буває, ми бачимо. З іншого боку, це досить далеко від родини, від рідного дому для миколаївців. І для того, щоб не втратити цей шанс, Олександром Федоровичем була проведена досить результативна розмова з нашими партнерами, з німецькою компанією, і досягли домовленості, вони подарували місту Миколаєву своє обладнання. Я ще хотів би уточнити, що під час виготовлення самих протезів дуже активну участь приймали реабілітологи, лікарі четвертої лікарні і інших лікарень міста Миколаєва, які показали свою високу майстерність, чудове знання англійської мови і Дуже високий рівень професіоналізму. Це в якійсь мірі навіть здивувало наших партнерів з Німеччини, і вони швидко погодилися створити на території міста ось такий центр. Центр протезування з виготовленням самих протезів, тому що там необхідна, дуже необхідний індивідуальний підхід. Ми за цю ідею, скажімо так, швиденько схопились, тим паче, повторюсь, результативна розмова міського голови, і ми отримали подарунок. В десятки тисяч доларів коштує це обладнання, сертифіковане. Далі наступна, найбільш складна історія, як це все впровадити, щоб вся ця добра ідея перетворилася в гарну справу, стабільну гарну справу. Певний шум супроводжує це виробництво, тому якщо робити пробні такі показові речі, то це можна в, в самій лікарні, а якщо, за, якщо це ставити на систему, то це вже може, ну, певні незручності викликати в інших пацієнтів лікарні нашої. Таким чином, побачили, що на території лікарні є будівля, яка тривалий час не використовується, дуже тривалий час не використовується. Зустрілися ми з власниками цієї будівлі, яка була збудована в сімдесят шостому році, ця будівля на території четвертої лікарні, і запропонували їм викупити для соціальних потреб дане приміщення. Дана будівля, щоб ви розуміли, в мене ось є її і фото, і технічний паспорт. Тобто власник нам надав всі ці документи, я вам теж їх надам, ви зможете з ними ознайомитись. Її площа майже сто тридцять шість квадратних метрів. Вона в досить пристойному вигляді, тобто там не потрібно ніяких капіталовкладень. Вона має автономне опалення, забезпечення водою, каналізацією, електричною енергією, обліком. І, тобто абсолютно така життєздатна будівля. Щодо вартості купівлі, то ми зараз не можемо вам дати цю відповідь, ці відповіді, тому що там є чітка процедура, виписана законодавством, експертна оцінка, комісійне обстеження, підтвердження нашим департаментом капітального будівництва якості і стійкості цих, цієї будівлі, споруд самих. І абсолютно це буде публічна річ, тому що ми повинні будемо вийти в сесійну залу, презентувати повністю всі обрахунки, експертизу і вартість даної будівлі. Тобто є попереднє, звичайно, обговорення. Запевняю вас, що це буде абсолютно пристойна ціна, тому що ніхто не буде жартувати в такий час, в такому місці, пробачте, з такими речами. Що ще потрібно сказати? Тобто, якщо ми Відкриваємо вже повноцінний протезувальний центр, центр протезування на території міста. Я повторюсь, ми досягаємо головного. Наші жителі, жителі нашого регіону не будуть відриватися від сім'ї, від свого місця на спочатку протезування. Це певний час незручності, чужа територія, ну як чужа, не, скажімо так, не рідний дім і так далі. Тому подібне. Далі, через певний час потрібно з цим протезом звертатися знову ж таки до тих, хто його тобі встановив, для того, щоб його обслуговувати, під, підганяти, поправляти, ремонтувати і так далі. Якщо це все буде на місці, це набагато зручніше в психологічному стані, фізичним навантаженням для таких людей і так далі, тому потрібно. Тому цей центр дуже потрібен. Ну і тут ми не можемо втратити той шанс, що нам, у нас вже є партнери, які нам це обладнання надали. Саме тому ми бачимо от велику необхідність в купівлі е, приміщення е, для цього центру за кошти бюджету. Так, ми можемо говорити, що є в місті багато інших приміщень, які належать міській е, громаді е, Миколаєва, але вони або е, далеко за територією лікарні, тобто поблизу в нас немає, або в них якість неналежна, ну і так далі, тому подібне. Тому дуже багато є складових, де ми потім в ремонт, в утримання, в охорону цього приміщення будемо вкладати додаткові ті ж самі бюджетні кошти, а, все, а зараз це все на території лікарні, яка з двадцять третього року вже є реабілітаційним центром для всіх, хто постраждав від цієї гадської війни. І е, якщо ви там були, я вас запрошую, хто ще не був, ви можете познайомитись, наскільки якісний і гарний ремонт вже зроблений на двох поверхах, здається, да, ці, цієї лікарні, наскільки там сучасно і комфортно людям отримувати реабілітації. Там дуже якісний, повторюю, персонал. І у нас зараз є домовленості з декількома партнерами щодо продовження ремонтів і розширення цього реабілітаційного центру. Це на базі колишньої четвертої лікарні, повторюсь, так звана обкомівська лікарня, яка колись була не для всіх. Зараз вона також не для всіх, але для тих людей, які дійсно мають найбільше право на реабілітацію в центральній частині міста, в парковій зоні, в гарних умовах. А ми можемо з вами спільно ще покращити якість цих послуг, створивши досить потужний, сучасний, що дуже важливо в контексті співпраці з західними партнерами, а це подвійний контроль щодо якості різних там корупційних ризиків і так далі. Тому я не вважаю, ми не маємо права втратити такий шанс.
Ось таке моє вступне слово. Якщо є питання, будь ласка, прошу, буду вдячний. Я би забув представити, пробачте, поряд зі мною заступник начальника управління охорони здоров'я.
А коли буде побудований цей центр?
Давайте я тоді концепцію вам скажу, як виглядає. З двадцять третього року четверта міська лікарня дійсно відбувається як центр надання реабілітаційних послуг. Там проведений дійсно дуже гарний ремонт. Фахівці всі проходять навчання, в тому числі за кордоном, виїжджають мультидисциплінарною командою, тобто вони вже були за кордоном неодноразово. І коли вони проходили навчання і вже маючи власний досвід, вони розуміють, що, скажімо так, перебування або надання реабілітаційної допомоги безпосередньо після встановлення даного протезу більш якісне і має більш гарний фінішний результат. А це ще краще, якщо безпосередньо лікар еф ер ен, лікар фізичної реабілітації або ерготерапевт присутній під час виготовлення саме цього протезу, тоді вони, ну, бачать всі нюанси цього процесу. Далі, дійсно, наші друзі з німецької фірми Хорус, вони до нас приїздили, зробили протезування дев'яти особам, це були військовослужбовці. Ми з ними спілкувалися, їм наша ідея дуже сподобалася, що ми хочемо безпосередньо здійснити протезування безпосередньо в лікувальному закладі, щоб мати як можна найвищий результат. Вони нам, вони нам подарували це обладнання, більш того, вони нам пообіцяли і вже є домовленість, вони з жовтня к нам при, приїдуть і вони будуть проводити вже навчання. Тобто навчання нам будуть проводити німецькі фахівці саме на цьому обладнанні, на якому працюють. Крім того, у нас є вже домовленість з управлінням охорони здоров'я Миколаївської обласної адміністрації щодо направлення наших працівників на навчання до Німеччини щодо виготовлення протезів. Повинні розуміти, що виготовлення протезів – це не просто механічна робота, це майже, ну, біоінженерія. Тому там треба розуміти і медичні, і такі технологічні аспекти. Тому навчання буде, ну, я думаю, може не дуже тривалим, але точно не це не тиждень і не два. Далі, що безпосередньо до обладнання. В зв'язку з тим, що це обладнання дійсно є гучним, доволі, його на базі саме закладу міської лікарні неможливо встановити, тому що якщо це ми беремо підвальне приміщення, то на першому поверсі там перебуває реанімаційне відділення, тобто неможливо це зробити. Тому вже з цими німецькими фахівцями ми подивилися це приміщення одразу, воно їм сподобалось, там є відповідні розміри, які повинні бути внутрі приміщення для того, щоб підганяти протез, тому що треба, там, наприклад, шість метрів, тоді, коли сам хворий повинен йти, і вони вже по руху будуть бачити, який протез, як краще що зробити. Тому безпосередньо Виробництво буде саме, ми сподіваємося, буде саме в цій будівлі. Що це, і крім того, цей протезна майстерня, вона буде штатною одиницею четвертої міської лікарні, саме відділення реабілітації. Ці працівники будуть в, в штаті четвертої міської лікарні, тому це не буде якимось окремим підприємством або виробництвом, це буде виробництво саме четвертої міської лікарні. Цей досвід не, скажімо так, це не наше ноу-хау, такий є варіант в першій медичному об'єднанні міста Львів. Там теж є такий варіант. Відшкодування витрат за ці протези буде договор з Міністерством соціальної політики. Там вони відшкодовують вартість цього протезу, тому заклади охорони здоров'я, які буде їх робити, буде мати відшкодування від держави. Для цього треба придбати приміщення, щоб це зробити безпосередньо в близькості від лікувального закладу і щоб лікарі безпосередньо були присутні під час виготовлення, і щоб хворий в нас не бігав по всьому місту з протезом і не думав, як йому куди піти вмісті з лікарями, як поправити і подивитися. Тому ми теж звернулися з проханням до міської влади щодо придбання даного приміщення. Дякую.
Можна уточнення? Алла Мірошниченко, Укрінформ. А, будь ласка, назвіться для початку, щоб ми...
Бережник Микола Миколайович, заступник начальника управління охорони здоров'я міста Миколаєва.
Да, да, дякую. Е, уточнення. Скажіть, будь ласка, е, а кому ж належало це приміщення, верніше, належить це приміщення, яке знаходиться на території четвертої лікарні, на це ж це міська.
Приватній особі.
Тобто на території лікарні було приватній особі.
Так.
Це перше. І друге питання. А чи вже прорахували ви, яка кількість, е, ну, яку кількість протезів це підприємство зможе виготовити, і чи є у нас е, така кількість е, спеціалістів, скільки їх буде навчатися?
Давайте так, по, по, по спеціалістам. У нас вже є два медичних працівника, або два працівника, скажімо так, четвертої міської лікарні, які будуть навчатись. Крім того, у нас є домовленість з двома військовослужбовцями, які якраз і були, ну, отримали протез під час відвідання нас німецькими фахівцями. Вони попередньо вже надали згоду, що вони теж згодні пройти навчання і будуть працівниками четвертої міської лікарні, будуть виготовляти протези. Тобто вони і самі на собі відчувають, що це за протез, вони будуть краще розуміти цих, скажімо так, пацієнтів і вже маючи свій власний досвід, вони будуть їх виготовляти. Тобто на даний час у нас є чотири таких фахівця. Щодо кількості. Справа в тому, що, якщо ви знаєте, то єдина державна протезувальна майстерня в місті Миколаєві, вона держмайном продана, тобто в місті Миколаєві державної установи, яка виготовляла протези, не існує. Є приватна одна фірма, яка виготовляє По нашим даним, до десяти протезів на рік. Якщо ми беремо чергу, то черга – це сотні, якщо не тисячі. На цьому обладнанні ці фахівці, маючи, звісно, досвід, зробили за, грубо говоря, дві доби дев'ять протезів. Якщо наші фахівці пройдуть навчання, то швидкість протезування буде, ну, якщо не така сама, то точно не десять протезів на рік. Тому ми сподіваємося, що така кількість буде доходити до тридцяти-сорока протезів на місяць. Так.
Да, прошу.
Юлія Винник, нуль п'ятсот дванадцять. Скажіть, будь ласка, а послуги для військових будуть абсолютно безкоштовними? І якщо, наприклад, військовий вже має протез, наприклад, від, не знаю, ну, іншої там фірми, донорів, і от хоче оновити, що потрібно військовим для цього зробити?
Я думаю, що тут будуть більш індивідуальні речі. Є, дійсно, зараз є таке, такий порядок, що якщо військовий вже отримує по одній програмі протезування, то він, переходячи на цю, втрачає ту програму. Тому це буде вибір, оскільки це великі гроші, дуже великі гроші, ну там десятки, сотні навіть тисяч гривень коштують протези деякі, деякі да, до мільйона.
Да, до мільйона. Протез, да, до мільйона гривень.
І це все компенсується державними коштами, розумієте? Тому це там іде є єдиний реєстр всеукраїнський е, протезованих людей, скажімо так. І є реєстр тих компаній, які підписали договір з Мінсоцполітики для компенсації. Тобто це дуже прозорий такий електронний процес, електронно координ... який координується, скажімо так, програмою відповідною, і це досить, ну, така з багаторівним рівним шаром контролю система. І якщо людина вже по одній системі працює, по одній програмі, вона в другу не може перейти, не, по... не відключившись від першої. Але останнє слово буде за тим, хто протезується. Тобто кому, кому ця послуга. Якщо він бачить, йому друзі, там, знайомі кажуть, що тут якісніше і це ближче, то в нього, мабуть, є право перейти з однієї програми в другу, в іншу. Але так, що одна людина зробить два, три, чотири різних протези по різним програмам, такого не буде, тому що, ну, тому що так, мабуть, це вже було б занадто велике навантаження на бюджет. І я тут підтримую Миколу Миколайовича, дуже велика кількість, велика потреба в протезуванні. Отже, це буде право вибору людини самої.
Щодо цих, можу уточнити, да.
Але безкоштовно.
Щодо цих дев'яти протезів, які були, це було як подарунок, тому всі ці військові вже мали свій протез, тобто для них це був просто другий подарунок.
Але так? Це був від компанії, тут ніхто за неї не платив.
Да.
Тобто міські кошти е, ці про- для цього виробництва не планується це тільки держава.
Для ре- ре- реалізації цього проєкту ні. Да, це, ці, ці, да, у нас цікавить тільки придбання будівлі. Все інше лікарня і Мінсоцполітики візьмуть на себе.
А центр буде функціонувати як е, окремий підрозділ, чи буде от на базі лікарні і на балансі лікарні,
Ні.
Так.
тобто все.
Так, я вже про це казав. Це протезування майстерня буде входити в штат реабілітаційного відділення четвертої міської лікарні. І співробітники цього майстерні будуть в штатному розписі четвертої міської лікарні.
Прошу.
Світлана Козлова, «Преступности нет». І все ж таки, чи є прогнозована дата, коли ця майстерня має почати працювати вже?
Все залежить від багатьох чинників. Час купівлі, потім ми маємо виділити кошти на поточний ремонт невеликий, навчання. Ну, ми так розраховуємо, що з початку наступного року дуже реально розпочати, навіть якщо ще будуть певні йти процес.
Да.
Все, все залежить від того, наскільки швидко нам вдасться підготувати всю документальну базу і підготувати спеціалістів. Тому що для того, щоб підписати договір з Мінсоцполітики, потрібні певні критерії. Кількість сертифікованих спеціалістів, сертифіковане обладнання і там частина, ну, да, це там великий контроль.
Да, там внесення в реєстр, реєстр Держлікслужби буде вноситися, тобто там є свої вимоги, які треба виконати. Але якщо німецькі фахівці вже з жовтня розпочнуть навчання, ми сподіваємося, якщо будівля буде придбана, то з наступного року ми вже розпочнемо роботу.
А р- варіант придбати будівлю, я розумію, що вона вже продана фондом колишнього обласного, але ж там же спеціалізоване підприємство і велике.
Ні, да, там, ну, по-перше, там, е, да, ну, воно велике, тобто питання коштів. По-друге, воно вже реалізовано, вже воно куплено іншим, іншою юридичною особою.
І утримання, і охорона, і так далі. Я думаю, що там все рівно потрібні ремонти. Тут головна, скажімо так, перевага цієї будівлі – це те, що це на території лікарні. Тобто там і доступні, навіть ми там були, знову ж таки, ви бачите, там немає високого порогу, то там із доступністю все добре. І це прямо напроти дверей приймального відділення, ця будівля. Тобто це дуже, дуже зручно.
Дуже зручно, да, для реалізації даного проєкту. Так, ще є питання?
Можна ще питання не по темі трошки?
Да. Давайте.
Е, В зв'язку з тим, що тут є представник е, управління охорони здоров'я і е, заступник міського голови, е, можете прокоментувати вчорашню ситуацію, яка виникла із на- е, з четвертою, до речі, лікарнею, з військовослужбовцем, наче з Польщі, якого наче е, відправили кудись по місту, возили, возили, і, ну, словом, там вже були, були вже коментарі, але
Да, я, я, зроз... так, я зрозумів, так, у нас розпочато вже з цього приводу, ну, розслідування розслідування, але, наприклад, безпосередньо в четвертій міській лікарні вже працює експертна комісія, яка наказом створена щодо даного випадку. Є, скажімо так, ті дані, які можу озвучити, є дані, які стосуються лікарської таємниці. Ну, по-перше, це діючий військовослужбовець. Тобто він в усі заклади охорони здоров'я міста Миколаєва Миколаївської області був доставлений бригадою швидкої допомоги військової частини в присутності військових медиків.
а, з військової Частини він не при- не, не приватний.
Це Ні, це не приватний візит, він був доставлений швидкою в присутності військових медиків швидкої військової частини. По-перше. По-друге, він був консультований в двох закладах охорони здоров'я міста Миколаєва. В першому закладі йому зробили ка те-дослідження, і він був консультований лікарем-нейрохірургом для того, щоб була знята нейрохірургічна патологія. Ця патологія була знята. З метою консультації і щоб не було пропущено ішемічний інсульт, він був консультований, направлений в четверту міську лікарню, де був консультований лікарем-неврологом четвертої міської лікарні. Це все відбувалося за погодженням і в супроводі медичних працівників військової частини. Під час огляду в четвертій міській лікарні ознак інсульту або іншої неврологічної патології не було виявлено, але були виявлені інші клінічні ознаки, які потребували додаткового дослідження в спеціалізованому лікувальному закладі вищого рівня. Після консультації з начмедом медичної частини цей військовий в свідомості, маючи тиск сто тридцять п'ять на вісімдесят, маючи сатурацію дев'яносто сім, маючи температуру тридцять шість і шість, був переведений протягом десяти хвилин до обласної лікарні. Всі питання щодо обласної лікарні, я їх знаю, але, пробачте, лікарська таємниця, я їх повідомити вам не можу. Єдине, що я можу вам сказати, наскільки я розумію, даний хворий вже евакуований до лікувального закладу Міністерства оборони за межами Миколаївської області.
Ну, це правда, що він без свідомості?
Тобто, ні, в четвертій міській лікарні він був переправлений в обласну лікарню в свідомості з температурою, сатурацією, то, що я вам сказав.
Ну так.
Це все записано, і там є...
Тобто, що там сталося, не зрозуміло.
Ну, я знаю, але повідомити не можу.
Ну, в смислі, зрозуміло, але ви не скажете.
Так.
Я зрозуміла, добре, дякую.
Але перевірка триває, якщо будуть якісь інші проблеми, то, ну, або порушення з боку працівників наших закладів, то будуть оргвиводи.
Просто і раніше були такі випадки, і тому тут виник певний резонанс, бо люди теж якби знають такі випадки.
Я, я, я зрозумів, да, але мені, ну, мені, знаєте, наші люди дуже швидкі на якісь покарання. Ті дописи, що я бачив, ну, так висловлююсь до лікарів, які з двадцять другого року пролікували більше десятків, не декількох десятків військових, або до лікарів, які в двадцять другому році просто жили в лікарнях тижнями, і після цього такі образливі речі, ну, це образа, ну, скажімо так, медичні працівники до цього вже, на жаль, звикли. І це образа не медичних працівників, це люди ображають себе, своїх рідних, близьких. І в цих е, діях нема ні честі, ні поваги. І мені дуже соромно, що ці люди е, Скажімо так, ми з ними ходимо по одній вулиці, якщо взагалі по одній вулиці, щоб не було так, що вони дуже так турбуються за миколаївців, перебуваючи десь в межах Ужгорода, розумієте? Тому, да, тому медичні працівники, да, медичні працівники, як і всі люди, дійсно іноді є помилки, але можете мені повірити, як лікарю.
Або Донецьк.
У кожного лікаря є свій цвинтар, і він про нього пам'ятає завжди. Тому не треба ображати лікарів. Земля кругла, лікарі, люди, життя як бумеранг. Хто знає, що буде далі.
Ну, це не означає, що хтось буде виловлювати тих і навмисно погано лікувати, <laughs> звичайно.
Ні, да, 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 да.
Давайте ми мусимо, ми розуміємо напруженість в суспільстві, війна і все, що навколо неї, все це призводить до дуже складних психологічних травм для багатьох, інколи навіть і психічних травм. Ми маємо залишатися людьми при будь-яких умовах, не допускаючи несправедливості свідомої, це однозначно, тут не можна мовчати, але, повторюсь, цим ми й сильніші від східного нашого сусіда, що в нас цивілізованості більше. Ми, ми встигли за ці сорок років змінитися, на щастя. Нам дозволила історія, дала право, і ми не маємо права його втратити, це право. Опуститися до найнижчих якостей, які, на жаль, в людях інколи проявляються. Або під страхом, або під напругою якоюсь, або з голоду, або з інших речей. Ми повинні залишатися в першу чергу людьми. Закінчуємо. Дякуємо з посмішками, так?
На цю тему.
Добре.